Вітаю вас, восьме травня, сьогодні День Пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Давайте по новинам, по останнім. З димаря в капелі, вчора ж був конклав, пішов чорний дим. Це означає, що папу не обрали, все переноситься на, ну, на наступний день. Ну, ну, давайте спитаємо ще раз. Так, був конклав вчора, пішов чорний дим з димаря цієї капели, папу не обрали. Чому? Хоча вчора я питала, мені там падало, що буде, ну, протистояння якісь будуть. Відлюдник. Вони там, да, у відлюднику, вони ж не виходять взагалі, вони там сидять в замкнутому пространстві. Відлюдник, важкість, перемога. Будуть сидіти до тих пір, поки, поки не оберуть, поки не буде більшість там за, за когось. Ось, бачите, боротьба, п'ять жезлів. У них там, ну, не состиковка в голосах, боротьба йде, протистояння. Ті за того, ті за того, ті за іншого. Поки не дійдуть вони там згоди оці, діла не буде. Будуть сидіти, поки не оберуть папу. Так, сім мечів, гроші. Там ще, знаєте, що відбувається? Ну, я, звісно, не знаю, але тут сім мечів і гроші, якийсь подкуп чи що. Ну, в общем, давайте. На другий раз оберуть папу римського у Ватикані. Перший раз ні. Друга спроба оберуть папу римського. Чи підуть на третю? Друга спроба оберуть папу римського. Колісниця, очікування, помірність. Тут хитрість, пасив. Ну, тут в них розділились голоси, прям навпіл. Ось, навпіл розділились голоси і не можуть дійти згоди. Не можуть дійти згоди. Розпач, біль. Прям не можуть дійти згоди. Ладно, давайте спитаємо по-іншому. Наступний Папа Римський. Яким він, він буде та його ставлення, відношення взагалі до України та цієї війни? Наступний Папа Римський, яким буде та ставлення його до, до України і стосовно війни? Боротьба, розмова, суперечки, задоволення, плани. Хм. Війна, а ну-ка, Папа Римський, колісниця, повішений. Ну, звичайно, війна, колісниця, повішений. Треба завершувати це все. Завершувати цю війну, бо ну, він буде, ну, ну будь-який Папа Римський буде за завершення війни. Ось війна, колісниця і повішений. Смерть.
Достатньо вже роб- робити боляче, удари наносити, оце все, смерть. Він буде. м, Його перші слова взагалі будуть про завершення війни. Сила, імператор, ого, сила, імператор і король мечів. Ну, сильна людина, я вам скажу. Людина імператор, людина сильна, людина власна, людина жорстка. Новий папа. Сонце. А для України? Для України новий папа Римський. Взагалі, ось як він буде налаштований стосовно України. Новий, новий. Десять кубків, родина, зірка, луна. Чого луна? Двійка пентаклі, війна, перемога, відлюдник. Він буде за те, щоб Україна взагалі перемогла, або Україна переможець. Е, Гроші, допомога. Дивіться, допомога, с- да, дивіться, яка буде допомога велика від нового папи. Ось, даю гроші, великі гроші. Ось, якась допомога навіть буде. Ну, подивимося. Так, далі. Другу світову війну виграли С Ш А, заявляє Трамп. Перемога була досягнена переважно нашими силами. Ось так. Заяви Трампа, що Другу світову війну виграли С Ш А. Взагалі-то її виграли українці, український народ, саме українські сили. Да, він так вважає, дивіться, перемога, зірка. Ну, там, знаєте що, там була допомога е, і С Ш А, і Британія. Якщо я не помиляюсь, там була підтримка якоюсь зброєю, щось таке, техніка зброї. Да, він так вважає. Ну, що я можу сказати? Перемога, розмови і зірка. Ну, так він вважає, ладно. Далі тут ще така заява Трампа, трошечки е, дивна. Ех, Трамп готовий прийняти рішення, але йому не дуже це все подобається. Трамп готовий е, прийняти рішення, але й, е, мені це не дуже подобається. Йому це не дуже подобається. Що за рішення готовий е, прийняти Трамп, яке йому не подобається? Що за рішення? Домовленість, розмови, о, Росія на пасив. Розмови з Росією поставити на пасив. Перемовини з Росією поставити на пасив.
І, і що далі? А, гроші. Очікування, гроші, вищий суд. Якісь мега сильні санкції для Росії, щоб її поставити на тормоз, на пасив. Ієрофант, імператор, страх. Він це дійсно не хоче робити, бо це його з одного боку лякає, а з іншого боку немає іншого виходу. І тут щось стосовно України, і тут щось стосовно ресурсів, і тут ще якась хитрість. Тут її Зеленський теж. А що смерть? Уход. Взагалі-то він, ну, тут, бачите, уход Зеленського або не хоче з ним. Ну, ось к Зеленському він не дуже ставлення. Ну і взагалі, коли закінчиться війна, м, будеш, е, будуть же вибори. Тут, бачите, уход Зеленського показано. Смерть, тут небезпека взагалі, знову небезпека показується Зеленському. Так, тут щось стосовно територій, тут щось стосовно змін, тут стосовно тиску на Росію. Йому це не хочеться робити, але для того, щоб все завершилося, це потрібно робити. Це було потрібно робити ще на початку, але він не хотів. Ось, війна повинна завершитися. Е, На війну не повинно вистачати в Росії грошей. Тоді вона завершиться. По-іншому це не можна, ну, по-іншому це не закінчити. Ну, подивимося на ці рішення Трампа. Далі дивіться, міністр фінансів С Ш А Бессент назвав Путіна військовим злочинцем і розкритикував санкції Байдена. Вони мізерні, він каже, треба було щось потужніше, щось, щось таке, щоб впливало на військовий сектор і на енергетичний. Е, Щось дивне відбувається, так? То їм же ж забороняли казати. А це вже міністр фінансів С Ш А Бессент назвав Путіна військовим злочинцем. Що відбувається? Давайте подивимося. Хитрість, обман, хитрість, хитрість, хитрість. Це все хитрість і якийсь обман. Захист, таємниця, диявол, таємні плани, важкість отримати бажане. М. Ну, що йому сказали так сказати, він так і сказав. Йому просто сказали, от ось вийди і таке заяви. Він так вийшов і сказав.
Так, далі ви вчора ще питала, Альона, подивіться, чи може щось відбутися на параді. Ну, наприклад, е, я не знаю, там, скинуть Путіна або таке його може і не бути на параді, на параді він може бути в онлайн. Або якийсь там переворот, або щось в цьому дусі. Ну, давайте спитаємо, чи може відбутися завтра на параді в Москві, в Росії якийсь, якийсь переполох, і якийсь бунт, щось таке може відбутися завтра на параді в Росії? Завтра, завтра може щось таке відбутися. Робота, робота, уход від цього. Настільки проведено багато роботи для захисту, уход від цього. Уход, щоб не було агресії, уход від агресії. Дурень, домовленості. Росія. Ну, не показує, що там щось може відбутися. Настільки там проведено багато роботи і зусиль, щоб ніякої агресії не було. Чи, що буде завтра на параді? Чи може бути там якісь заварушки? Заварушки, ну я не знаю, зміна влади, ви питали таке. Смерть. Смерть, швидкість, вибір, зірка, в очікуванні, ієрофант, повішений, контроль, сонце, зв'язані руки, домовленості. Повтор того, що було, страх. Ну, вони там бояться вищого суду, хтось не приїде, хтось приїде, хтось буде онлайн. Дуже бояться десять мечів. Ну, мені тут показує, дивіться, смерть і карта вісім жезлів. Щось летить, смерть, щось летить. Ну, прям якогось супер-мега заварушки я ж тут, ну, не, не показую. На параді завтра в Москві може якась заварушка трапитись. Колісниця, військові. Військова колісниця задля задоволення. Ну, це і є парад. <laughs> Військова колісниця і задоволення. Це і є парад. Колесо фортуни, важкість, ілюзія. Ну, стосовно заварушки, Росія, ієрофанти, домовленості, зустрічає гостей, але дуже бояться деякі. Бояться обстрілів. Уход від цього. Хоча, дивіться, є якісь таємні плани в якихось королів, в короля жезлів стосовно свята, стосовно їхнього дому. Є, але це дуже важко зробити, бо там надто сильний контроль. Ну, ось так.
Вчора Сі Цзіньпін ще заявив, що ми з Росією будемо контролювати все, щоб все було якось, все було по-нашому, все було правильно. Захищатися будуть від решти світу. Росія і Китай будуть разом навіки і захищатися, захищати друг друга та від оцих усіх, цього Заходу і так далі. Імператор Сі Цзіньпін, колісниця, розмова. Війська, десять мечів, хитрість. Ну, ви знаєте що? Що хоче, що хоче Китай, Сі Цзіньпін? Він хоче якось територію, гроші, ресурси. Отримати, вижати всі соки, які тільки можна з цієї Росії. Росія, удар і хитрість, обман. Взагалі-то Сі Цзіньпін, я вам скажу так, щось там замишляє проти Росії. Якийсь удар в серце, і це буде хитрість, обман з його боку. Ось вам і Сі Цзіньпін. Щось відносно фінансів, ресурсів, фінансів і диявола. В общем, Сі Цзіньпін хоче облапошить е, цього Путіна. І далі останнє. Росія може запустити орешник по Україні. Росія може запустити орешник. Україна отримає попередження про пуски заздалегідь. Центр протидії дезінформації. Ось вам, будь ласка, це вже з нашої сторони така заява. Вчора була з них, ну, з їхньої сторони залякування, а це вже з нашої. Ну, Р Ф може запустити орешник, Україна отримає попередження про його запуск заздалегідь. Чого пішли такі заяви? Наші що знають, що ті готують запуск свого орешника, чи що? Диявол. Башня, да, знають? Да, знають. Дивіться, це ж це погані карти. Диявол, башня, вищий суд. Да. Вони знають, що ті можуть запустити свій орешник, скворечник чи ярси, от эти, як там вони називаються, ну ось ці ракети. Диявол, башня, вищий суд. Повтор того, що вже було, боротьба, дорога, страх, домовленості.
Київ. Смерть. І багато, багата кількість людей. Дивіться, це я вам не залякую. Це воно показало, що ось, дивіться, перші три карти. Диявол, башня, вищий суд. Щоб випали, випали отакі те карти, три. Це треба, знаєте, як постаратися? Яка повинна бути негативна інформація. Ось, будь ласка, про Орешник. Ну, наші знають, що ті там щось, ну, вони там щось крутять, мутять. Давайте ще раз. Чи Росія застосує свій Орешник, баліс... Давайте так, балістичні далекобійні ракети, чи застосує Росія типу Орешника або там якісь Ярси проти України? Чи застосує Росія далекобійні балістичні ракети, Орешник або якісь там ще проти України? Ось в найближчий час. В найближчий час. Сонце, колісниця, бажання. У них є таке бажання вдарити десь. Дійсно є. Бажання вдарити. Я б сказала, що в небезпеці, знаєте що? Водосховище, ГЕС. Бо тут колі... е, туз кубків. Колісниця і туз кубків – це якраз ось ГЕС водосховище. За по правосуддю, домовленості, страх. Ну, з, інш... з одного боку це залякування, а з іншого боку в них є бажання це зробити. Знов мені не подобається вода, вода, вода. Зробити Україні те, що вже робили, якусь гадость. Ось. Якусь гадость зробити Україні те, що вже робили. Повтор того, що було. Каховську ГЕС, пам'ятаєте? Мир в очікуванні. Зірка. Таємниця. Тобто в їхніх головах, думках і розмовах є такі плани. Наші про це знають. Ще раз кажу, не подобається мені ось туз кубків. Або воно в воду якось, знаєте, там кудись у воду, море. Або це водосховище. Знову воно, знов те, що, те, що раніше показувало. Давайте спитаємо, чи є загроза. Покажіть, загроза удару балістичною ракетою «Орешник» по Україні. Чи вона є і плани Росії саме куди? Хитрість, десять мечів, військові плани, диявол, задоволення, поки вибір, вибір, таємниця. Мир, таємниця, ієрофант. Його попереджають зі світу, відмовляють це робити.
Хитрість, обман, удар. Все одно зробити дуже боляче військовим. Вищий суд, удар. Вищий суд, удар. І куди це? Сила, плани, куди? М, Дім, дурень. Змінити ситуацію. Куди вони, цей орешник? Куди воно летить? Імператор. Ну ось, ну ось не подобається Київ і не подобається туз кубків. Орешник. Не подобається Київ, не подобається знов те, що я кажу вам, водосховище. Можливо, це Київське водосховище. Давайте запитаємо, може, це, це Київське водосховище в Вишгороді? Ну, воно показує. Ну, в них там ще вибір. А во- Але вони там взагалі е, дуже агресивні зараз. Давайте, е, Київське водосховище. Загроза на найближчий місяць. Чи є загроза Київське водосховище на найближчий місяць? Уже спитаю, щоб чітко знати. А, Туз мечів, сила, туз мечів, сила, е, агресія. М, Ось е, не подобається. М. Не подобається Київське водосховище. Київське водосховище, загрози небезпеки на найближчий місяць. Вода, власність, колісниця, Росія, дії, м, хитрість, боротьба. М, Вода, боротьба, люди. Тупік ресурсам. Повтор того, що було. Зробити важку ситуацію, повтор того, що було, але я вам скажу так, уход від цього е, не буде, не вийде. Або не буде, або не вийде, або це просто якось показує те, що їхні хотілки, але воно так не буде. М, Давайте спитаємо по-іншому, чому Росія знов почала залякувати орешником і чому Центр протидії дезінформації попереджає теж про орешник? Знов з обох боків, з обох сторін. Чому зараз це знов почалося литися про цей орешник? Робота, підготовка до колісниці. Знов підготовка до Вищого суду. Ну, вони хочуть перемогти. Вони хочуть перемогти і зробити якийсь е, переможний удар. Ось.
Диявол хоче перемоги, це їхнє бажання. Перемога над Києвом, перемога над Україною. І ось взагалі. Дійсно, ось тут Києву загроза йде. Так, і останнє. М, Вчора була інформація, що хочуть зупинити війну по лінії фронту і зробити тридцять кілометрів зону. Чи буде таке? Сіра зона тридцять кілометрів і заморозка війни по лінії фронту. Чи буде таке в Україні? Робота, дурень, луна. Ну, це дурень, луна, взагалі це не можна таке робити. Очікується вибір, боротьба. Хитрість від імператора, ілюзія їхніх бажань. Зупинка, чи буде зупинка бойових, чи буде зупинка війни по лінії фронту в Україні? Ось прям як зараз. Смерть, плани, розпач, швидкість, війна, допомога, баланс. По лінії фронту буде зупинка війни? Обман України. Це обман України. Кордони, рух, тупік руху. Е, ні, цього не хоче Зеленський, якось по-іншому. Якось по-іншому. Хай вони відходять туди на п'ятдесят кілометрів і роблять якусь оцю зону. А вони хочуть зупинити по лінії фронту і ще на нашій території зробити оцю зону тридцять кілометрів. Ні. Ні, так не буде. На це не підуть, ні. Якось по-іншому. Шукати будуть інші якісь там обхідні шляхи. Ну, ось така відповідь.